Коли побачила, думаю, як це в Кореї, яка оповістка про загрозу безпеці. Але насправді це прекрасна ідея, як можна використовувати е, після закінчення війни е, всі наші е, застосунки щодо тривог. Справа в тому, що корейці використовують це для того, щоб оповістити про все. Спека, в цьому регіоні зараз будуть дощі, зливи, пошук людини, пропала людини, такі-то дані, будь ласка. І ця інформація йде від Міністерства внутрішніх справ та безпеки, і а, вона важлива для людей, які знаходяться в регіоні. Я думаю, тут є одна з причин, чому е, саме по безпеці в країні е, майже е, загроз, е, вірніше, ризиків майже немає. Тобто одна з найбезпечніших країн в світі. І це не тільки виховання, а і ще і от такі застосунки, які допомагають людям знати про безпеч... про небезпечні ситуації і дають поради зразу, як запобігти.